Привіт, мої дорогі друзі! Ми продовжуємо наші новини Daily Urban в царині архітектури і урбаністики, і взагалі міського сталого розвитку, і не тільки. Залишайтеся, будь ласка, на каналі Чаплінський влог. Ми продовжуємо. Поїхали. Дуже корисним сайтом, як на мене, для будь-яких аналітиків є Open Data Bot, який мені подобається тим, що власне на тему того, що відбувається з міграцією в Україні, мені скинули в телеграм-каналі новини для Daily Urban. 2,1 мільйона українців виїхали за кордон через війну сумарно. Виявилося, що загалом з початку березня, ну точніше 24 лютого, за кордон виїхало 9,3 мільйона людей. Тобто тяжко собі уявити, 9,3 мільйона людей виїхало, повернулись 7,4. Різниця між кількістю українців, що виїхали та повернулись за кордону за 8 місяців поточного року, становить майже 2 мільйони 200 тисяч осіб. Майже. Отже, якщо подивитись на графіку, яка відображається на сайті Open Data Bot UA, ми бачимо, що найбільше українців виїхало у березні і найменше в'їхало в Україну, але тим не менше динаміка повернення з квітня місяця по серпень включно, далі статистики нема поки що, вона наростала. Тобто мені здається, що з поверненням українців назад так виглядає, що більше і оптимізму. Що ще цікаво, топ-10 країн, які прихистили українців: Польща найбільше, 41,8%. Нідерланди, Австрія, Франція, Великобританія, Болгарія, Іспанія, там коливається від 2,3 до 4,6 в Італії, Чехія теж доволі багато, 12,9, і Німеччина 20%. Дуже цікава, як на мене, статистика. Подивіться, будь ласка, перегляньте. Я думаю, що для багатьох аналітиків, взагалі, хто думає над цифрами, над даними, над бізнесом і так далі, як на мене, дуже, дуже, дуже потрібна інформація. Кожна війна, кожний конфлікт, кожна трагедія завжди наступним кроком після себе має стадію, коли потрібна меморіалізація загиблих жертв того чи іншого конфлікту, також загиблих героїв. Ми це переживали у Lviv на темі ще починаючи з Небесної Сотні, і в Києві так само, пам'ятаєте, скільки років точилися запеклі дебати про те, який має бути меморіал, як він має бути розташований, хто має замовляти конкурс, як його реалізовувати і так далі. По факту меморіалу Небесній Сотні в Києві так і не з'явилося протягом президентства Порошенка, ну і протягом президентства Зеленського так само. Хоча, ну, звичайно, тепер вже нова тема, тепер вже є війна і, відповідно, поховання військовослужбовців, загиблих на війні. І не тільки, зрештою. Розгорається новий скандал. Про це пише Київвлада. Столична влада збирається передати урочище Лиса Гора під облаштування Національного військового меморіального кладовища. Об'єкт, який за кошти державного бюджету має створити Міністерство у справах ветеранів України. Вже найближчим часом Департамент містобудування і архітектури КМДА планує замовити розробку проєкту відповідного детального плану території загальною площею 140 гектарів землі. Проти такої ініціативи виступають громадські активісти і науковці, які вже звернулись до органів державної влади з проханням знайти для реалізації цієї ідеї інше місце. Зокрема, вказується на те, що Лиса Гора є регіональним ландшафтним парком, у якому зустрічається понад 30 рідкісних червонокнижних видів рослин та тварин, а навантаження на рельєф парку призведе до зсувів ґрунту, що може стати причиною руйнації будівель у майбутньому. 31 травня 2022 року Верховна Рада підтримала ініціативу Міністерства у справах ветеранів України про створення Національного військового меморіального кладовища. Тоді нардепи визначили, що це розміщений на спеціально відведеній землі ділянці об'ємно-просторовий об'єкт, що включає військове кладовище, музейний комплекс, ритуальну будівлю та інші споруди для організації почесних поховань загиблих, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність. Замовником будівництва меморіального об'єкта, яке має відбуватися за рахунок коштів державного бюджету, було визначено Мінветеранів. Верховна Рада прямо не передбачила місце розташування кладовища, бо зрештою і не могла. Вона не відає, по ідеї, не відає земельним менеджментом. В її рішенні уточнювалося, що така локація має бути визначена з урахуванням громадських інтересів. При цьому ще навесні 2021 року, коли це питання лише обговорювалося у високих владних кабінетах, попередньо мова йшла про певну територію в Київській області. 3 жовтня 2022 року заступник голови КМДА з земельних питань Петро Оленчин на колежі праворуч спільно з Департаментом містобудування та архітектури КМДА зареєстрували в столичній міській раді проект рішення про розроблення проекту детального плану на розташування національного військового меморіального кладовища на території урочища Лиса Гора Голосіївського району. У документі було зазначено, що його було розроблено на виконання доручення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який є на колежі ліворуч. Проектом рішення передбачено, що Київрада доручить Департаменту містобудування і архітектури замовити розробку цього ДПТ, а визначення суб'єкта, який буде готувати цей детальний план, повинно відбуватися через закупівлю відповідних послуг, а вартість орієнтована приблизно 5 мільйонів гривень. Відповідно, послуги треба купити через Прозоро. Зазначимо, що проект ДПТ перед його затвердженням столичною міською радою повинен пройти низку погоджень, в тому числі обговорення на громадських слуханнях. І далі в статті, хто кого цікавить, лінк буде нижче. Насправді я поділяю думку активістів про те, що не можна швидко вибирати під такі речі, як меморіальне кладовище, де дійсно будуть реально ховати людей, отак от з бухти-барахти вибирати просто, бо комусь подобається місце. Очевидно, що активні кладовища мають величезні розриви санітарні, там до 300 метрів, тому що очевидно, що попадають різні отруйні, в тому числі, речовини у підшкірні води, з яких можуть живитися сусідні села, пити в криницях воду і так далі. І як мінімум треба зробити дуже глибинний аналіз взагалі гідрогеологічний і геологічний в тому числі. Ну і в принципі, якщо має статус заповідника чи якогось екопарку, то по ідеї там не передбачається робити кладовище. От, але що мене лякає? Мене завжди лякає поспіх, тому що політики завжди кожну таку річ використовують як для себе політичні дивіденди. І активісти, професура, науковці завжди в меншості. Я це знаю, не кажуть, не з книжок, а з реального свого досвіду. Тому, на жаль, я сподіваюся, ну, зараз наразі нічого не міняється, бо я так розумію, що влада не сильно чує, як будуть розвиватися події. Будь ласка, хто в курсі, хто в темі, пишіть, більш, якщо є більш розлога якась інформація, будемо відслідковувати. Національна спілка архітекторів України і Архітектурна палата при спілці цій архітекторів України провели в Інтерфакс Україна, в прес-центрі Інтерфакс Україна провели чергову конференцію. 20 жовтня на ній були присутні голова Національної спілки України пан Олександр Чижевський, заступник голови архітектурної палати, заступниця, треба сказати, і практикуючий архітектор Анна Кирій, також голова Київської організації архітектурної палати, командир мобільної протитанкової групи Олексій Шемотюк і правозахисник Національної спілки архітекторів України Ігор Гец. Це вже друга прес-конференція. В першій я навіть брав участь, я показував це в своїх Daily Urban про те, що закони, які готуються головою партії Оленою Шуляк і її подругою, заступницею міністра Мінрегіону Наталією Козловською, і з абсолютно за мовчазною згодою і прем'єр-міністра, і міністра Чернишова, вони фактично є геноцидом української професійної архітектурної спільноти. Мається на увазі їхньої професії, так, не безпосередньо людей. Відбір авторських прав, точилися про це дебати, маніпуляція фактами, фактично ледве відбили тему громадських слухань, створення більшого регулювання в цій царині, створення архітектурної палати чи містобудівної палати як органу суду до суду при Мінрегіоні. Ще ходять такі слухи, що зараз буде рокіровочка і Чернишов піде на НАК «Нафтогаз», а Олена Шуляк посяде посаду міністра Мінрегіону. Тобто ідеальний схематоз. Типу, створюємо закон, де вся влада в цій царині містобудування узурпується в особі голови містобудівної палати при Міністерстві регіонального розвитку, яка буде вирішувати всі проблемні питання, кількість яких налічується по містах сотні або і тисячі.
І потім очолити цю структуру. Це просто, ну, геніально, так якби інакше не придумаєш. Крім цього, є інші проблеми в цій царині, а саме те, що нам прийняли закон про повторне використання, яке продавали нам як закон про бомбосховище. Так? І найголовніша тема цієї конференції була те, що архітектурну спілку, яка є саморегулівною організацією в царині проєктування, згідно з законом про архітектурну діяльність і уповноважена всередині самої себе організовувати роботу по видачі, по-перше, організації курсів, прийому екзаменів і видачі сертифікатів на містобудівне проєктування і на об'ємне проєктування в архітекторів. Всі ми є, в тому числі я брав такий сертифікат, складав іспити і, в принципі, ми не просто згідно закону поважаємо це рішення, тому що це є нормально, що не міністерство якесь, де постійно міняється, ротуються особи, а нормальна архітектурна спілка, в якій є як мінімум якийсь гонор і етика, і повага, і всі дійсно одне одного знають, поважають, і немає такої теми, щоб, ну, скажімо, я не зустрічав якихось корупційних тем в спілках архітекторів України. Тобто є повага, є розуміння, хто практик, хто не практик. Це дуже легко з'ясувати між собою. Так от, цій спілці просто мовчки відрізали доступ до електронної системи, єдиної електронної системи в царині в галузі будівництва, якою страшенно пишається теперішня влада, яка запустила цю систему. І спілка і палата подали в суд чи в поліцію заяву про порушення кримінального провадження до адмінів Дія, так, тому що дуже цікава ситуація. Держателем цього реєстру, таке слово, я не знаю, в українській мові, моїй українській мові, якось це слово держатель якось не знаю, але тим не менше в законі так прописали, чи в постановах Кабміну, що держателем є Мінрегіон, а виконавчим, так якби, менеджером є Мінцифра. Ось, з'ясовується, як так сталося. Тобто це означає, що коли ви подаєте проект, чи будівельний паспорт, чи вноситься стадія П, чи робочий проект, по ідеї мусить бути вписаний в цю електронну систему, вписаний сертифікат архітектора, проєктант, який би мав нести відповідальність за проектні рішення. Тим не менше, такого немає на сьогоднішній день. І мені цікаво, як будуть розгортатися події. Якщо відріжуть спілку, це буде означати просто, що більше 3000 спілки, я думаю, що більше значно тисяч членів палати опиняються просто в якомусь дуже цікавому правовому статусі. Так? Тобто, з одного боку, в законі написано про описані позиції, за що відповідає архітектор, але де потім, як, з кого питатися, поки що не зрозуміло.
Якщо політики-лобісти цього законопроекту містобудівної реформи 5655 вважають, що зможуть своїм тиском закрити нам рот чи якимось чином обмежити нас в діяльності висвітлення цього всього корупційного і мародерського процесу, то можу сказати, що нас закрити і закрити нам рот не вдасться. Мало того, ми будемо висвітлювати цю ситуацію не тільки в національній площині публічній, ми обов'язково донесемо токсичність цих дій влади до наших міжнародних партнерів по відбудові України. І наслідки тут будуть міжнародні. І наслідки цієї корупційної схеми будуть значно більші, ніж просто національна публічна площина. І основна людина, по кому вдарять ці наслідки, на жаль, це буде президент України. І голова партії «Слуга народу» пані Шуляк цим тиском і цією реформою підставляє конкретно президента України. І я прошу віднестись серйозно до цих слів. Буде саме так.
Я повністю погоджуюсь з паном Олексієм Шеметюком, тому що мені взагалі здається, що влада не враховує того, що дуже багато архітекторів, в тому числі, зараз воюють на фронті, і в тому числі Олексій Шеметюк так само служить в танковій бригаді, і вони будуть мати неймовірний авторитет серед населення, тобто їхні слова не будуть ставити під сумнів. Дуже легко спеціалістам і іноземним донорам перевірити і порівняти системи містобудівної політики в сусідній Польщі, Німеччині, в Австрії, в інших розвинутих країнах і зрозуміти, що у нас щось не альо. І продавати нам це як європейський досвід не вийде. Більше того, говорити, що у нас краще, ніж європейський досвід, також не вийде. Ось. І я вважаю, що насправді недооцінена є з одного боку спільнота архітекторів, тому що безперечно, що архітектори переважно варяться кожен в рамках своєї компанії, своєї архітектурної студії і починають бити тривогу тоді, коли закінчується робота. Але в даному випадку якраз та ситуація, коли роботи немає ні в кого, так, або вона зменшується її кількість, і архітектори дуже зараз розуміють наслідки попереднього законодавства і, власне, про регулювання містобудівної діяльності, скільки шкоди він наробив в містах, як забудовники змінювали їхні проекти, як їх шантажували, як їх не давали їм втілювати те, що вони вважають за потрібне, як їм не вистачає зміцнення їхніх повноважень. І наскільки зненавиділи професію архітекторів за те, що вони роблять якийсь проект, під їхнім прізвищем будується об'єкт, а потім змінює забудовник добудовує поверх чи два, змінює кольори фасадів, змінює рішення на ходу, і архітектор ніяк на це не може вплинути. І архітектори, я думаю, що всі, хто дивиться цей блог, всіх це болить. То майте на увазі, що теперішнє законодавство, яке нам пропонується, воно стане ще гіршим.
І тому, власне кажучи, я дякую ініціативній групі і очільникам спілки за те, що вони все-таки публічно виходять і розуміють, витримують цей тиск, в першу чергу, за нас всіх. І я особисто це дуже ціную. Тому всім архітекторам, друзі мої, Інтерфакс Україна, репресія архітектурної спільноти, хто узурпує право на відновлення України, прес-конференція від Національної спілки, будь ласка, обов'язково до перегляду. Продовжуючи тему закону про укриття, на 24-му каналі «Нерухомість» описали коротко про досвід Ізраїлю, про який також нам розказують, що як виглядає досвід Ізраїлю, як там будують укриття. Так? Значить, в них це називається мамади і мамаки. Відповідно до закону в Ізраїлі про оборону, про цивільну оборону до 51-му році всі будинки, житлові приміщення та промислові будівлі в Ізраїлі повинні мати систему захисту. Таким чином, зараз на території Ізраїлю нараховується понад мільйон підземних бомбосховищ і громадських укриттів, міклатів. До того ж, кожна квартира обладнана власною системою захисту. Щоб дійти до громадського укриття мешканцям Ізраїлю, необхідно, згідно, так розумію, цього закону, 5-10 хвилин. Однак ракети долітають значно швидше. Відтак населення має лише 20 секунд на пошук сховища. Щоб вберегти цивільних, в 93-му році влада Ізраїлю зобов'язала забудовників проєктувати укріплені кімнати в усіх житлових та громадських будівлях Мамади. Переміститися у них можна за кілька секунд, не виходячи з квартири. Є два види таких кімнат. Мамак – це укріплена кімната в громадських будівлях, яка передбачена на кожному поверсі. Мамад – це укріплена кімната у квартирі. До цих приміщень є особливі вимоги. Площа мамада має бути не менше 9 квадратних поверхів, метрів, перепрошую. Висота стелі 2,5 метри, стіни повинні бути залізобетонними від 25 до 30 см. Також забудовники повинні передбачати металеві герметичні двері, що можуть витримати вибухову хвилю. Обов'язковим елементом є фільтри для захисту від атак хімічною зброєю. Коли немає обстрілів, мамад перетворюється на звичайне приміщення, домашній офіс, спальню чи дитячу кімнату. Планують та будують укріплені приміщення один над одним. Це допомагає зекономити на будівництві та дає змогу краще укріпити стіни, фасад будинку. Ну, отак от. Значить, пише 24 канал, як планують інтегрувати досвід Ізраїлю в українські реалії. В Україні набув чинності закон 7398, який забезпечить будівництво мережі захисних споруд цивільного захисту задля безпеки громадян. Орган державного архітектурно-будівельного контролю відтепер може відмовити у видаванні сертифіката про готовність будівлі до експлуатації, якщо забудовник не завершить роботи з обладнання бомбосховища. Попри те, експерти виступають з критикою низки тез в законі. Збільшення кількості бомбосховищ та укриттів сьогодні справді важливе. Олена Шуляк, яку вже я сьогодні згадував, розповіла, що під час відбудови України будуть змінювати підхід і поняття безпеки. Бомбосховища будуть комфортними і сучасними, а головне – обов'язковими. Як вона може вплинути на те, щоб вони були сучасними і комфортними, і мене викликає великі, великі насправді питання. От, про закон я це вже говорив, що насправді закон про повторне використання, а проданий нам під соусом того, що це про бомбосховище. Насправді, друзі мої, насправді, мені здається, що тема безпеки, власне, цією цариною займаються ДСНС, які повинні видавати свої умови і обмеження для проєктування містобудівної документації. Має бути визначені в містах повністю мережа всіх бомбосховищ, мають бути визначені дотримуватися дистанції до них, повинні бути органи, які за цим слідкують, в тому числі, і перевіряють їхню готовність, тому що не тільки наявність бомбосховища повинна бути, там ж мусять бути мережі відповідні, відповідне обладнання, не знаю, пожежогасіння, правильно вода, фільтрація, повітря на різні розрахована теми. І всім цим повинна, по ідеї, централізовано керувати місцева служба з надзвичайних ситуацій. Тим часом про якраз цю тему написали на порталі Полтавщина, що суд визнав протиправним новий генплан Полтави, розробники не врахували зауваження щодо захисних споруд. Затверджені 2 роки тому зміни до генплану Полтави визнані протиправними і нечинними. Таке рішення ухвалив суд першої інстанції на основі аргументу про те, що в документі не врахували зауваження ДСНС і профільного департаменту ОДА. Ну, отака от історія. Насправді, про генплан також подивіться мій блог, тому що я не дуже вірю в генплани. Неможливо в один документ напхати тисячі різних умов і обмежень. Тобто, на мою думку, генплани повинні були б реформуватися в плани генеральних обмежень, тобто стратегічних речей, які не повинні порушуватися на 100 років вперед. Це про екологію, про захисні споруди, про бомбосховища, про військові частини, про якісь такі речі, які дійсно стратегічно для всієї країни і для міста, зокрема, є на століття вперед. Все решта повинно регулюватися іншими документами, такими як зонінг чи детальний план, чи і детальний план, і зонінг, в межах тих, скажімо, основних, основних речей. Коли починають генплан пхати функціональне призначення земель, визначати, що тільки це місто промислове, або це місто є тільки житлове, або це тільки місто туристичне, це створює величезні проблеми. І найголовніше, генплани з нашим земельним законодавством, коли маса приватної нерухомості, приватних земель, документ є дуже негнучкий. Ось тому ми бачимо, що в Полтаві не погоджений генеральний план. І також новина із Києва. Головний архітектор Києва пан Свистунов каже, що буде винесено проект генплану на обговорення у найкоротші терміни після перемоги, тому що були в лютому місяці початі обговорення, згідно закону треба обговорювати, там напіхали їм там купу різних зауважень.
І вони, одним словом, застрягли. І тепер питання це знову застрягло і так далі. Тому, друзі мої, генплани, хочу вам ще раз сказати, це не тема. Просто, ну, так би не тема. І що би мені там не говорили наші очільники, які не можуть без цього просто уявити, як тут, я пам'ятаю розмову з одним з серйозних таких київських консультантів міністерства, який казав: ти що, пропонуєш генплани відмінити? Тобто це от слово генплан, типу генплан, от, типу місто без генплану не може рухатися, це дуже-дуже закореніло в нашій голові. Наостанок кожного випуску я завжди розказую про те, що там у фірмі. Цього разу ми подивимося на Гетеборг, це є місто, на третє місто по величині у Швеції, після Стокгольму і Мальме. Мальмо, не знаю, якось так читається. Ось, це місто, де є AstraZeneca і Volvo, відомі світові бренди. І подивіться, друзі, як виглядає це місто. По-перше, порт. Суперпромислове, суперсучасне. Бачите, як виглядає нове житло на колишніх портових доках, і ми бачимо, що воно доволі високощільне. Але цього разу тут мова йде про City Gate, новий район біля стадіону, офісно-житловий, яке базувалося на взагалі підбір забудови всієї цієї розвитку пучків, які, скажімо, на тілі міста з'являються, є створені на базі не генплану, а на базі міської стратегії розвитку. От є такий в них план. Göteborg Development Strategy у 2014 році до 2035 року вона є погоджена, яка, я про це постійно розказую, по інтегрованій концепції міського розвитку, де передбачено 100 мільярдів євро помпування в економіку міста, власне, просторовий розвиток. Це включає і реконструкцію колишніх портів, реновацію індустріальних зон, перетворення їх в нові призначення і так далі, і так далі. І це не робиться так, що от один колектив взяв і намалював новий генплан і стало нам щастя. Власне, для того, щоб цей розвиток був стрімким, на то і є поняття інтегрованості, коли люди збирають всі кола різного роду фахівців, враховують і економічні складові, екологічні складові і так далі, і так далі, і так далі, і створюють стандарти, і по яких починають рухатися. І вибирають якісь конкретні місця в місті, які потребують розвитку, або конкретні місця, які потребують, або конкретні принципи, з якими рухається будь-який проект. Оце просто так, щоб ви розуміли про принципи. Принцип можна написати в рефераті. Не обов'язково це все розмальовувати в документації. Власне, City Gate проект – це є офісно-житловий комплекс, який будувався дуже-дуже швидко, Остов його весь залізобетонний з збірних елементів, тому що префаби вважаються більш набагато, по-перше, мобільніші, по-друге, набагато дозволяють більше зекономити на бетоні, в принципі, і в цьому фільмі декларується, що все-таки 8% Швеція вважає, виробляється при виробництві цементу, тому до цього остову використовували і сталь, і дерево, клеєне, і так далі. Взагалі Швеція, Голландія, Норвегія все більше і більше використовує в громадських, підкреслюю, громадських об'єктах дерев'яні клеєні конструкції. Тому що, по-перше, дерево довше горить, вам може здатися, що воно швидше горить, насправді воно тліє. І руйнування його відбувається в конструкції дерев'яних набагато за довший період, ніж той самий період складається стальна конструкція. Сталь дуже швидко злітає з катушок, з шарнірів і руйнується споруда. Ось тому в цих країнах міністерство, їхні мінрегіони встановлюють такі квоти для використання матеріалів і кажуть, наприклад, не більше 35% споруди повинно бути з залізобетону, наприклад. І все, і вони все зрозуміли і поїхали. Тобто це про принцип, це не про регуляцію, не про тему, яка має бути ширина коридору, яка має бути ширина там відстань до того чи до того. Воно є просто про принципи безпеки. І коли ці принципи безпеки архітектори розуміють, вони відповідно і проєктують. Та й, зрештою, перевірити їх може не тільки інспектор нової ДІАМ, але і будь-хто, будь-який журналіст, чи активіст, чи конкурент, скажімо так. Ось. Тому, друзі мої, я так собі, знаєте, постійно говорив про те, що нас чекають там типу, країна типових проєктів, у нас буде знов хрущівки, шулявки, зеленки чи шмигальки і так далі. Я собі так подумав, що ні, не будуть. Не будуть, тому що у нас після війни буде зміна влади, буде зміна нова політична адженда, з'явиться, я думаю, що Євросоюз все-таки дотисне і буде фінансувати нас не тільки через один офіс президента, а буде давати працювати і з локальними проектами, і з місцевими органами самоврядування, і вони теж нам принесуть свої принципи, як підходити до архітектури, до конструкції і так далі, і так далі. І все буде змінюватись і буде змінюватись на краще. Я в це свято вірю, тому сьогодні хочу вам передати трошки свого оптимізму. У мене все на сьогодні. Якщо вам сподобалося, лайк, підписка, коментар. Я чекаю ваші цікавинки. І, звичайно, ще раз запрошую всіх, хто на Заході, архітектори і не тільки, хто бачить якусь страшенну фірму, присилайте нам, будь ласка, свої просто репортажі з телефонів, так як це зробила наша колежанка з Фінляндії, з Гельсінкі. Розкішний, хто не бачив, подивіться в попередніх випусках, розкішний репортаж про бібліотеку, муніципальну бібліотеку в центрі Гельсінкі. У мене все, па-па, і дякую патреонам, як завжди.